Повідомляю про кримінальну відповідальність за статтею 114 прим. 2 Кримінального кодексу України щодо несанкціонованого поширення інформації щодо військових підрозділів чи інших утворених згідно з законом збройних формувань в умовах воєнного стану. На даний час на вказаному підприємстві, на вказаних земельних ділянках здійснюються заходами співробітниками Служби безпеки України. Тобто тут перебувають військовослужбовці Служби безпеки України.
Угу.
Тому я вас попереджаю щодо поширення вказаного відеозапису.
Ми вас також попереджаємо.
Так, вас також попереджаю про відповідальність за поширення вказаного відеозапису. За всіма коментарями я прошу звертатись до Служби безпеки України. Наразі триває відповідні дії.
Что вы фотографируете?
А що, не можна?
Нет.
Чого не можна?
Ну, нельзя фотографировать. А вы кто, можете представить?
Можна. Журналісти.
Какие?
З Києва приїхали.
А, молодцы.
А можете розказати, що відбувається? Так ви забороняли фотографувати, вже не хочете спілкуватися.
Ребята, добрый день. А вы откуда? Здесь работаете или нет? То есть все глухие какие-то здесь? А вы здесь работаете, нет? Ребят, а как со следователем пообщаться хотя бы? Или вы рейдеры? Бандиты, рейдеры или СБУ? Вот такое. А ви тут працюєте на заводі чи ні?
Яка вам різниця?
А?
Яка вам різниця?
Просто розумієте, тут кажуть, що хтось захоплює підприємство.
Та ні, нічого не захоплює.
Не захоплює, да? А ви тут ну, працюєте чи ні?
Ні.
Стоїте, да? Добре, а ви зі Служби безпеки України чи ні? Ну, щоб розуміти. Бо тут кажуть, що Служба безпеки України заходить.
Спросите, у кого, тот, кто вам.
Зараз поїдете, да? Добренько. Дякую і хорошого дня. Всім доброго дня. Я Шинкаренко Денис, голова громадської організації «Стоп Нелегал». Зараз знаходжусь в місті Жовті Води Дніпропетровської області. І нам стало відомо, що тут проводять слідчі дії Служби безпеки України на табачній фабриці товариство Юнайтед Табако. Суть така. Просто коли сьогодні є успішне підприємство, яке працює, платить податки, це такий пірожок для таких собі корупціонерів із Служби безпеки України, які хочуть його собі там прибрати до рук. Підприємство, яке допомагає ЗСУ, допомагає місту розвиватись, платить податки, надає робочі місця, вже неодноразово приходить Служба безпеки України і щось вигадує для того, щоб це підприємство закрити. На сьогоднішній день вночі прийшли співробітники Служби безпеки України, десь, як кажуть, близько 70 людей, з постановою на обшук товариство «Торговий дім Юнайтед Табако».
Заходять сюди, але тут, по цьому адресу, немає такого підприємства. Є товариство Юнайтед Табако, яке не має відношення до торгового дому. І в постанові сказано, що Служба безпеки України повинна забрати обладнання з цього заводу. І вони хочуть демонтувати і вивезти обладнання з заводу, яке, в принципі, працювало і сплачувало податки. І зараз проводяться слідчі дії. Коли ми приїхали до цього підприємства, біля нього було багато, ну, начебто, якихось людей. Я так підозрюю, що це співробітники Служби безпеки України, які нам просто заборонили проводити там фото-відеофіксацію, не представлялись, мовчали. Поговорити зі слідчим нам не вдалося. Вийшов якийсь хлопчина, який сказав, всі ці відео, які будуть поширюватись, типу, ми несемо якусь кримінальну відповідальність за це. Тобто вони повністю хочуть, щоб ми замовчували те, що вони тут коють. А коють вони просто рейдерське захоплення підприємства. І знаєте, по якій статті? 110 – це зрада Україні. А яка предісторія? Як видумала Служба безпеки України таку справу? Десь в Кривому Розі якийсь дядечка купив дві пачки сигарет якихось. Йому не сподобалась якість цих сигарет, і він написав, що мені не сподобалась якість цих сигарет. І хто розглянув цю скаргу? Служба безпеки України. Не Держпродспоживслужба, яка повинна була знати, що це за цигарки, хто виробник, що в цих цигарках є. А Служба безпеки України взяла і сказала, так це ж зрада, це зрада України. Я вам хочу більше сказати. Керівник підприємства, він багато коштів виділив на Збройні Сили України. Цих людей треба поважати і навпаки допомагати їм, щоб вони працювали, сплачували податки. От. А це прийшли співробітники цього заводу. Це більше ніж 200 людей, яких забирають роботу, заробітну плату і майбутнє на життя. Бачите, скільки їх? Це єдине підприємство в цьому місті, яке давало заробітну плату, сплачувало податки. І зараз це просто хочуть зруйнувати. Просто під замовлення когось. Чи може просто хочуть заробити на цьому кошти. Якихось там корупціонери.
Я вважаю, це навпаки, це зрада внутрі країни, коли Служба безпеки України працює проти України, проти підприємств, проти людей, які тут працюють, живуть. Ганьба! Хлопці, аж мурашки по кожі, коли люди прийшли до свого місця праці і хочуть просто дайте нам роботу. Вони не хочуть там воровати, вони не хочуть там робити якісь незаконні дії. Вони хочуть просто, щоб їм повернули роботу, заробітну плату, щоб вони могли годувати свої сім'ї, дітей. І що вони, ці молоді хлопці, зараз можуть робити, коли ці служби із Служби безпеки України прийшли, просто забрали у них це майбутнє. Я вважаю, що це просто зрадники, зрадники Служби безпеки України. І я думаю, що сам президент України повинен звернути увагу, тому що, мабуть, його або ввели в обману, або він просто не знає, що роблять співробітники Служби безпеки України. Нагадую, це співробітники безпеки України Дніпропетровської області. Вийшов якийсь представник, якийсь хлопчина, який сказав, що всі ці дії у нас законні і звертайтесь до прес-служби Служби безпеки України Дніпропетровської області. Він навіть не сказав, що тут у нас ухвала, що у нас тут можемо робити. Я б задав запитання, яким чином від дегустації, можна так сказати, цигарок дійшло до зради України. Це яким чином так? Де поєднання цього всього? Це просто замовлена якась акція Служби безпеки України. І це ганьба, це дійсно ганьба. Люди, які зараз на передовій, які воюють за країну, погибають. Багато людей погибло, до речі. А тут такі хлопці накачані прийшли. Я вам кадри покажу. Їх треба на передову, щоб вони захищали нашу країну, а не тут вони просирали свої тут штани. Це просто позор.
Я представник Юнайтед Табако.
Чи хто?
Представник товариства.
Представник адвоката.
Представник підприємства Юнайтед Табако, до якого зараз СБУ прийшло з обшуком.
А що тут?
Вчора заїхало близько 40 людей СБУ з ухвалою на проведення обшуку на зовсім інше підприємство. Тут знаходиться Юнайтед Табако, у них по ухвалі написано зовсім інше підприємство з зовсім іншим кодом ЄДРПОУ, але зазначений кадастровий номер, де знаходиться Юнайтед Табако. Вони хотіли насильно проникнути у приміщення, хоча ми зазначали, що це не підприємство, яке зазначено в ухвалі.
Що ви варили?
При цьому надали їм добровільний доступ для того, щоб вони зайшли і пересвідчилися, що за даним кадастровим номером відсутнє Що за кадастровим номером відсутні обладнання та підприємства, яке зазначено в ухвалі. Але вони зайшли на Юнайтед Табако і почали описувати обладнання, сировину, яка знаходиться на законних підставах, і хочуть демонтувати лінії та вивозити їх. Тому
А з приводу чого ухвала, поясніть, будь ласка.
ухвала з приводу статті про фінансування злочинної діяльності з метою повалення конституційного ладу. Вона взагалі не має жодного відношення до діяльності виробництв підприємства з виробництва тютюнових виробів.
Наскільки ми зрозуміли, це було за заявою якоїсь людини, яка купила табачну продукцію, вона їй не сподобалася, і після цього СБУ відкриває про тероризм.
В ухвалі зазначено посилання на те, що якась людина купила продукцію, причому там зазначена як марка, яку виробляє Юнайтед Табако, так і інша марка, яку ми не виробляємо. І у неї від цієї продукції почало першити у горлі, і на підставі цього вони відкрили статтю про фінансування, там, ну, фінансування дій, пов'язаних із порушенням держави та там щось таке, примітка 2 стаття Кримінального кодексу України. Взагалі ці дії незрозумілі. Сировина перебуває у нас на законних підставах. Ухвала видана не на Юнайтед Табако, за іншим зовсім кодом ЄДРПО юридична особа. Але вони прийшли і цікавляться лініями та сировиною з матеріалами для виробництва тютюнових виробів і повідомляють, що вони її збираються вивозити.
Доповіли про закриття табачного виробництва. Що це таке в місті? Щоб ви зрозуміли. В місті зараз працює декілька підприємств, декілька. Лежить на лопатках Восточний горно-збагачувальний комбінат, уранове виробництво, не сплачує податки. Ті підприємства, які працюють, ми їх цінуємо, бо дуже скрутне, дуже низьке наповнення бюджету. 60% наповнення бюджету місто якось виживає, від слова виживає. І тому це підприємство, яке у нас є, це є на сьогодні одним із дуже важливих наповнювачів бюджету. По-перше. По-друге, скільки народу робить? Це ж не всі. Тут до 500 людей працює, які, це військовий стан, які годують сім'ї, батьків, дітей, сплачують податки. Ви цих людей бачите. Моя перша задача утримати це підприємство, щоб воно продовжило працювати, випускати продукцію по продукції. Які там питання, я не знаю. Йдуть слідчі дії, це діло юристів, адвокатів, прокурорів. От, продукцію, яку випускають табачна фабрика, Є цілий спектр, скажімо так, цигарок, які йдуть під грифом для ЗСУ. Вони йдуть без права продажу чи перепродажу. Це йдуть хлопцям фури безкоштовно на передову, щоб вони були забезпечені тим всім необхідним. Окрім того, снабжаються воєнкомати, сили ТРО, цивільної оборони і таке інше. Люди, які працюють, це патріоти. Я не можу допустити, щоб це підприємство в Жовтих Водах свернулося і виїхало із-за якихось питань, із-за якихось проблем, які виникають проблем, бути не може. Проблеми всі повинні бути вирішені за столом у прокурора, з адвокатами, з поліцією, з Службою безпеки. Але людей не можна дратувати. Зараз люди – це порох. У нас іде війна, вони мають роботу, яка є ще й доволі високосплачувана. Середня заробітна плата, яку платять податки, майже 18 тисяч середня. От. Тому ви розумієте, що такого наповнювача бюджету ми не вправі втрачати і роботодавця для цих людей. Вони не дадуть це зробити. Ну, моє таке прохання до всіх перевіряючих, до всіх, давайте якось рухатися в межах військового стану в страні, не доводити до абсурду, не закривати підприємства, розбиратися за столом переговорів, не вступати зразу в військові дії. Це так не можна сьогодні. Ну так, якщо у вас є питання, я...
Працівники кажуть, що часто такі історії відбуваються, що це вже не перший раз.
Ну, за моєї каденції я працюю 1,5 року, то це вже другий раз. Перший раз приїхав бронетранспортер, вивернув тут половину асфальту, це ж вони ремонтували за все. От, хотіли вилучати сировину. Незрозуміло, чому вилучати. Візьміть зразки, перевірте, візьміть документи, перечитайте. Що зараз, я не можу сказати, бо мене всередину не пустили, я не знаю, там йдуть слідчі дії. Ну, я думаю, що щось теж може бути в такому форматі. Тобто, наскільки це серйозно, наскільки це вирішить слідство, безумовно, слідство. Все буде в межах правового поля. От. Але це, ну, не перший раз. І це було майже рівно рік тому. Це було в серпні минулого року.
І кажуть, що там до 12 тисяч людей у вас переселенців, так? Це найбільше підприємство, яке сплачує найбільшу кількість податків. Якщо так станеться, що його там закриють або припинять його роботу на якийсь час, чи впорається взагалі?
Ну, переселенців, дивіться, переселенців у нас офіційно десь в межах 5 тисяч, але це офіційних переселенців. Тому цифру я можу підтверджувати чи не підтверджувати таку, яку маю по соцзахисту, по управлінню соцзахисту. Безумовно, їх набагато більше. Безумовно, є незареєстровані, є такі, що транзитні. І безумовно, якщо ми втратимо поступлення податків, табачка також дає на комплектацію. Ми і цигарки видаємо безкоштовно тим людям, які не зможуть їх купити, отримуючи 2000 гривень на місяць. Що можна прожити на 2000 гривень на місяць, як втратив все. Вони і тут допомагають. Ну, окрім податків, окрім всього такого іншого, і тут допомагають. Вони участвують у всіх мероприятиях, да, як це сказати. От. І деякі благодійні внески, і де яка підтримка повинна бути технікою, доставка гуманітарних вантажів. Це ж не тільки роздача. У них повно автомобілів, які я, ну не щодня, але через день ми просимо то з Дніпра, з Красного Креста щось привезти, то з Западної України, використовуючи їх логістику, то це все ляже, то цього всього це не буде просто, ви ж розумієте.
Я вибачаюсь, а ви працівники цього заводу, в яких питаються зараз забрати робочі місця і майбутнє, в принципі, правильно я вас розумію?
Отож майбутнє. Майбутнє в цьому місці в Україні.
Це ж завод, який давав заробітну плату, сплачував податки, робив місто краще, правильно? І виходить, якісь люди під замовлення хочуть віджати це підприємство.
Так. Тому що Возгоп вже знищили, це підприємство, яке було основою нашого міста. На даний час основа нашого міста це підприємство, яке багатьом дає роботу і можливість платимо податки і жити.
І податки платимо, і в бюджет міста, і держави.
Да, і ми можемо за рахунок цього жити і точно так же допомагати.
В місті не виїжджати за кордон. І діти наші навчаються тут в школах.
А скільки ви вже працюєте на цьому заводі?
З 2017 року.
Багато вже часу.
І так кожного разу вони нас приходять і нам курочать все обладнання, всю комп'ютерну техніку. Розумієте, нічого не знаходять, тільки нам шкоду наносять. І потім знову до нового заказу.
Це, розумієте, замість того, щоб шукати якихось зрадників, шукати там шпигунів, вони приходять воювати зі своїм народом, правильно?
Саме те, розумієте? Коли у нас не вистачає хлопців техніки, дизельного пального на фронті, ви б бачили, скільки їх вчора тут було вночі, на яких вони машинах приїжджали.
Тобто, розумієте, такі здорові хлопаки, які можуть захищати Україну, а вони з нами зсередини воюють.
Ну так.
Люди, які залишилися в тилу і платять налоги, а вони прийшли.
Живой, получають
Та, да.
Та.
Ми підтримуємо своїх хлопців, які у нас з підприємства були <clears throat> призвані на фронт, і вони воюють за них.
заробітну плату за счет наших налогів.
Звичайно.
Тобто, розумієте, да, ми їм зарплату виплачуємо, ми тормозки возимо.
Ми їм зарплату платимо.
Хто, налоговики возять їм?
Та ні.
Боже упасі, ви бачили, які вони всі хальоні, вони навіть не хочуть чути. Вони розкорочують наші комп'ютера. Я інженер з охорони праці. Розумієте, що може бути в мене кримінальне, коли я завжди стою на боці тільки робітника. І вони мене розкорочують, я йому кажу, до чого тут охорона праці? Тобто, ви розумієте, неможливо, вони не чують, вони ходять табунами, вони щось вишукують. Тобто, не знаю, як можна це назвати на сьогоднішній день, ці дії наших податківців.
Це зрада.
Це тільки зрада, це тільки зрада зсередини, розумієте?
Та.
Нам не треба Путіна, у нас є свої.
Та. Дивіться, економіка зараз і в такому скрутному становищі. Да? Навпаки, треба підтримувати підприємства, да? Щоб вони платили податки, щоб працювали, щоб люди були, да? За що жити. І вони роблять усе, щоб цю економіку просто знищити.
Просто знищити.
І ці ж підприємства платять податки, і платять із податків цим же ж СБУшникам платять заробітну плату.
Так вони живуть за рахунок.
І вони ж за наші ж гроші, нас же ж і...
Так, і це ж не один раз. Ви розумієте, починаючи з 2018 року, як ми тільки почали на ноги ставати, вони постійно до нас навідуються, постійно. Вони не дають нам працювати. Вони нас, наших юристів по судах затягали, ми не можемо повноцінно працювати. Якщо ви подивитеся нашу документацію, ми декларації оформлюємо, ми дозволи оформлюємо на роботу, ми проводимо навчання, тобто ми працюємо в законодавчому полі, але вони нам не дають. У нас і на сьогоднішній день підприємство на простої, ми проводимо аудит з охорони праці, ми проводимо, якщо якесь обладнання встановили, ми зараз проводимо опосвідчення, тобто ми працюємо в правовому полі, але нам не дають.
Угу.
В даній будівлі знаходиться місце бомбосховище. Тобто ж така зараз у нас ситуація дуже складна, триває військовий стан. Скажіть, будь ласка, ви доносили цю ситуацію до працівників СБУ, які там забарикадувалися, що тут місцеві мешканці, які ховаються на даному етапі там?
Я зрозумів питання. Значить, одним із вопросів, які я хотів задати представникам, це куди всьому мікрорайону, а це весь мікрорайон молодіжний, так називаємо, от, куди їм вирушати в случаї повітряної тривоги. Ну, нам двері не відчинили, на жаль, тому люди ще поки що не розуміють, що їм в цьому случаї робити. Там знаходиться офіційне укриття для цього району. Воно зафіксоване, воно обладнане так, як треба. Люди знають, і вони їм користуються, вони йдуть.
Неодноразово обладнали для прийому усіх людей.
Ніч це чи день, да, Укриття відкривається, люди спускаються і пересиджують сигнали повітряної тривоги. Дайте Боже, щоб зараз нічого подобного не було. Ну, наразі, якщо щось буде, як повітряна тривога, то я вважаю, що із мікрорайону люди підійдуть. Ми тоді знову будемо звертатися, вимушені звернутися, щоб їх туди пустили.
Ми його відновили спеціально для прийому усіх мешканців міста. І в стані повітряної тривоги туди мають доступ усі мешканці, усі горожани. Воно обладнання, і якщо нам дадуть змогу туди проникнути, потрапити, то ви навіть на свої очі зможете побачити, наскільки воно обладнане для прийому містян.
Ви як керівник повідомляли представників слідчих дій про дану ситуацію?
Я як керівник не повідомляв, для цього пішов туди як парламентер.
Можливо, ви хочете зараз заявити це.
Так, ми зараз з мером намагаємось туди потрапити, але якщо це вдасться, то обов'язково ми на це наголошимо, що всіх людей треба туди негайно запустити. Не дай Бог буде повітряна тривога, цим людям десь треба переховуватись, якесь найближче укриття.
Скажіть, будь ласка, яким чином саме слідчі з даною ухвалою, як нам вже стало відомо, що обшуки повинні проходити на торговий дім?
За іншою адресою, ви хочете сказати.
Да.
Так, наші юристи повідомили мене про це, але враховуючи те, що група людей озброєних приїхала дуже агресивно настроєна, і вони вже готові були проникати за будь-якою нагодою, навіть якщо б прийшлось би щось там виламувати, вони б виламували. Ми добровільно надали їм доступ, щоб перевірити все, що вони мають бажання перевірити. Наші юристи наголосили на тому, що адреса, реквізити і назва компанії інакша, тобто вони приїхали до інакшої з реквізитами інакшої компанії, а потрапили до нас. Чому так? Їм задали вопрос, була відповідь: напишете в запереченнях. Пишіть в запереченнях, але ми все одно потрапимо туди, куди ми хочемо.
Скажіть, будь ласка, кого з представників допустили? Ви як директор, ви зараз не можете потрапити на підприємство. Хто там?
Наразі там знаходиться наш голова юридичного відділу, мій заступник з безпеки. Вони там намагаються якось координувати і якось вплинути на законність їхніх дій.
Вам відомо, що зараз саме там відбувається? Виїмка документів, можливо, щось опломбовують, можливо, щось перераховують, чи чим займаються взагалі? Ми побачили, що там близько 70, можливо, навіть більше працівників СБУ. Яка кількість квадратних метрів і навіщо стільки працівників? Можете пояснити?
Вчора охорона повідомила, що близько 100 озброєних людей проникли на територію підприємства. Мені досі не зрозуміло, наша така кількість народу для того, щоб провести виямку, Незрозуміло. То, що вони наразі відбувається, незрозуміло. В ухвалі, яку вони мали при собі, це було про проведення обшуків за іншою адресою. Але приїхали сюди, і ми вже надали їм можливість провести, подивитись документацію, подивитись все, що відбувається. Ми не переховуємо нічого. Жодних звинувачень ще не прозвучало.
Пустіть в укриття! Пустіть в укриття! Пустіть в укриття! Пустіть в укриття! Пустіть в укриття!
Пустіть в укриття!